Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться сьогодні у випуску. Європі теж потрібна Україна. Віктор Янукович розповів про євроінтеграційні прагнення держави. Впровадження програми модернізації систем теплопостачання у Донецьку з робочою поїздкою міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Геннадій Темник. Перший обласний форум для представників центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Завдяки їх допомозі з початку року проблеми подолано вже у восьми тисячах сімей. Відкрите тренування. Помаранчево-чорні повернулися зі збірних та готуються до суботнього матчу з Іллічівцем. Підписання угоду про асоціацію з Є С та зону вільної торгівлі дозволить Україні скоріше перейти на європейські стандарти не лише життя, але й якості товарів. Україна шістдесят відсотків продукції експортує, тому питання стандартизації дозволить підняти рівень конкурентоспроможності, а відтак і розширити ринки збуту.
Українські підприємства, експортуючи власну продукцію до Європи, сплачують різних мит розміром до тридцяти шести відсотків від вартості товару. Асоціація з Є С та укладення угоди про зону вільної торгівлі зменшить у рази цей показник, впевнений президент України Віктор Янукович. Але європейський ринок прийме наші товари не відразу.
Это наступит не сразу, не быстро, но есть так называемый план постепенного, постепенной реализации, имплементации этого договора о свободной торговле, где мы через какой-то период времени, ну, наверное, через год, полтора, этот план просто нужно увидеть. Мы уже перейдем на совершенно другие условия торговли. Мы получим огромный рынок, двадцать восемь стран, которые мы сегодня поставляем продукцию приблизительно на сорок пять миллиардов долларов.
Європі теж необхідна Україна, впевнений Віктор Янукович. Події, що мають відбутись на саміті Східного партнерства у Вільнюсі, глава держави оцінює як підбиття підсумків та оцінку євроінтеграційних прагнень України.
Наше обоюдное желание эти отношения сблизить и уже их регламентировать этим договором об ассоциации и одновременно договором о зоне свободной торговли. Это обоюдное желание. Поэтому мы Идем по тому намеченному пути, который мы имели очень давно.
Глава держави висловив впевненість, що договір буде підписаний, але на цьому робота не завершиться. Далі буде процес імплементації договору, спрощення візового режиму з країнами Є С тощо. З іншого боку, взаємини з країнами Митного союзу ніхто розривати не буде. Олексій Куделя, В'ячеслав Венничанський, Регіональна служба новин.
У четвер на засіданні Кабінету міністрів уряд прийняв програму термомодернізації країни, яка дозволить наполовину зменшити споживання природного газу. Досягти такого результату планується за три роки. Про це повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Геннадій Темник у Донецьку під час проведення секції з енергоефективності у Ж К Г.
У четвер на засіданні Кабінету міністрів уряд прийняв програму термомодернізації країни, яка дозволить зменшити наполовину споживання природного газу. Досягти такого результату планується за три роки. Про це повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник у Донецьку під час проведення секції з енергоефективності у Ж К Г.
Программа рассчитана на три года, объем финансирования двадцать восемь, почти двадцать восемь миллиардов гривен. Полтора миллиарда предусмотрено из государственного бюджета, четыре и четыре десятых миллиарда предусмотрены с местных бюджетов и средств предприятий. И порядка двадцати двух миллиардов — это те деньги, которые планируется привлечь от финансовых международных организаций э, под программам государственно-частного партнерства и кредитные ресурсы и так далее. Э, Министерством также наработан уже сейчас пул э, в размере шестнадцати миллиардов гривен.
До того ж, міністр зауважив, що завдяки впровадженню такої програми планується зменшити споживання природного газу і таким чином не підвищувати тарифи для населення. Якщо сьогодні порівняти показники обігріву одного квадратного метра площі в Україні та Європі, то ми витрачаємо енергоносіїв удвічі більше. Така ж ситуація і з водою, а це говорить про застарілу неефективну систему, яка у нас зараз працює. Наразі вихід вбачають у державно-приватному партнерстві.
Путь э, программы мы заложили следующий. Э, пятьдесят процентов это э, экономия газа за счет модернизации существующих именно газовых э, котелен, га- газового оборудования. Почему? Не во, не во всех городах, не везде есть возможность перейти там на альтернативное и так далее. То есть первый путь — это пятьдесят процентов можно сэкономить за счет модернизации существующего оборудования. И пятьдесят процентов это путь э, через альтернативные источники различной, различного рода, которые также позволят нам выйти на экономию порядка четырёх миллиардов кубических метров газа в- на протяжении трех лет.
Що стосується модернізації систем теплопостачання Донеччини, то спеціалісти стверджують, в регіоні закривають низькоефективні котельні, за можливістю замінюють котли з низьким коефіцієнтом корисної дії та вже використовують альтернативні джерела.
Нами внедрен проект в городе Краматорске, где для нужд горячего водоснабжения Установлены тепловые насосы, которые работают на неочищенных канализационных стоках, и в неотопительный период предоставляются услуги по горячему водоснабжению с полным замещением природного газа. Нами внедрены м, тепловые, воздушные тепловые насосы на объектах бюджетной сферы. Э, Это оснащено восемнадцать котельных в городах Краматорск, Славянск, Енакиево и Святогорск.
У Маріуполі роботи з модернізації обладнання на об'єктах тепломережі також вже тривають і завершити їх планується у найкоротші строки.
У нас шесть котельных по сто пятьдесят э, мегаватт, которые потребляют восемьдесят процентов э, всего газа. Поэтому здесь э, к этим большим котельным подход такой: обойти каждую котельную и сделать по два котла по сорок мегаватт. Половина из того, что мы планировали, думаем, к следующему отопительному сезону уже будет э, в работе.
Тож із впровадженням програми модернізації систем теплопостачання України в першу чергу планується забезпечити населення якісними і безперебійними послугами гарячого водопостачання, а в зимовий період теплопостачання. Також знизити собівартість цих послуг і, відповідно, забезпечити доступні тарифи для населення. За попередніми підрахунками спеціалістів, виконання програми скоротить споживання газу на виробництво теплової енергії за рахунок економії майже на двадцять п'ять з половиною відсотків, а за рахунок газозаміщення на понад двадцять чотири відсотки. Олександра Овчаренко, В'ячеслав Венечанський, Регіональна служба новин.
Другий день роботи шостого міжнародного інвестиційного саміту був присвячений обговоренню проблем енергоефективності та заощадження енергоресурсів на виробництві, а також впровадженню чистих технологій у агропромисловому комплексі та енергоефективності у житлово-комунальному господарстві. Крім того, було підписано ряд тристоронніх угод.
Розвиток вітроенергетики та впровадження систем енергоменеджменту на підприємствах обговорювали учасники секції «Енергоефективний розвиток економіки». Саме серйозний підхід до впровадження енергозаощаджувальних технологій дозволив значно зменшити кількість шкідливих викидів. Чималі гроші на вирішення проблем енергоефективності виділяються з обласного бюджету.
В течение две тысячи десятого — две тысячи двенадцатого годов уже реализовано более ста мероприятий по энергосбережению, что позволило сэкономить четыре и восемь десятых миллиона тонн условного топлива или более пятнадцати миллиардов гривен. При этом на их выполнение было направлено около пяти миллиардов гривен, в том числе из областного бюджета около ста миллионов гривен и из местных бюджетов около трёхсот пятидесяти миллионов гривен.
Другий день роботи саміту став не просто майданчиком для обговорення актуальних проблем енергозаощадження та покращення екології. Були підписані декілька тристоронніх угод.
Представники Міністерства екології та природних ресурсів України та обласної влади підписали угоди про співпрацю з донецьким підприємством «Донецьксталь», металургійний завод та з муніципалітетом Горлівки. Документи, серед іншого, передбачають залучення додаткових коштів для фінансування екологічних проєктів.
Предприятия сегодня вкладывают огромные деньги в экологические программы. В то же время область и города и районы тоже всегда участвуют совместно. Но нам необходимо участие государства, потому что Донецкая область на сегодня является самым крупным плательщиком в экологический фонд государства. По итогам года, я думаю, будет перечислено не менее чем двести пятьдесят, а то и триста миллионов гривен. И я бы хотел, и я таким образом, скажем так, лоббирую интересы Донбасса. Я хочу, чтобы эти деньги возвращались туда, откуда они уплачены.
Для Горлівки додаткові гроші нададуть можливість здійснити амбіційну мету – за декілька років перетворити місто у екологічно чистий куточок Донеччини.
Сегодня город Горловка, к сожалению, занимает критические номера в рейтингах по загрязненности. Вы знаете, насколько наш город техногенно нагружен. Мы поставили перед собой цель и задачу ситуацию изменить. Именно для этого мы провели первый международный форум, который состоялся в мае этого года. Мы тогда, еще тогда озвучили нашу амбицию в сердце индустриального Донбасса, в экологически техногенно нагруженном городе, в перспективе до две тысячи двадцатого года решить проблемы состояния окружающей среды, состояния воздуха, воды, техногенной безопасности.
Секція, присвячена впровадженню чистих технологій у агропромисловому комплексі, зацікавила тих, хто прагне займатися біогазовими технологіями та вирощувати екологічно чисту продукцію. Вікторія Шевкунова, Олександр Улещенко, Регіональна служба новин.
День переговорів та налагодження зв'язків. П'ятниця ознаменувалася для посадовців області та Донецька рядом важливих офіційних зустрічей з представниками іноземних держав. Так, в рамках шостого міжнародного інвестиційного саміту донецький міський голова Олександр Лук'янченко, а також голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький зустрілися з посадовцями Фінляндії та Грузії, обговорювали здебільшого поглиблення міжнародних відносин та визначали пріоритетні напрямки подальшої співпраці.
Першим з бізнесменами та посадовцями Фінляндії зустрівся донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Очільник Донецька наголосив, місто відкрите для інвестицій. Вже зараз у шахтарській столиці працює ряд відомих фірм.
Мы ведем политику открытых дверей, и на сегодняшний день город Донецк может для инвесторов предложить целый ряд инвестиционных проектов, может предложить земельные участки для бизнеса, оборудованные или освоенные инженерными сетями, инженерными э, удобным э, транспортным сообщением для э, ведения бизнеса.
У зустрічі взяли участь представники провідних промислових компаній Фінляндії, які займаються виробництвом та поставкою хімічної сировини та різноманітної техніки. У свою чергу вони висловили готовність до співпраці, наголосили, у місті доволі сприятливі умови для ведення бізнесу, проте є і певні проблеми.
Часть компаний, которые представлены сегодня в этой делегации, они находятся в поиске партнеров. У части, может быть, есть некие открытые вопросы, как, например, вопросы инфраструктуры. Мы получили один из сигналов компании Lindström, которая имеет инвестиции в вашем регионе, но у них есть некие проблемы с организацией инфраструктуры дорог в том регионе, где создано их предприятие. Часть компаний, <clears throat> может быть, нуждаются в совете со стороны вас или вашей команды, как или в каком формате лучше организовать бизнес.
Обговорили питання подальшої співпраці представники Європейської держави із головою Донецької облдержадміністрації Андрієм Шишацьким. Під час зустрічі з очільником області надзвичайний та повноважний посол Фінляндії в Україні зазначила, за час своєї роботи їй довелося працювати майже у кожному регіоні України, проте саме на Донеччині найсприятливіші умови.
Я уже во второй раз с удовольствием посетил, посещаю Донецк, и это только подчеркнует, подчеркнувает важность Донецка для экономики Украины и в качестве потенциального партнера для финских предприятий.
Одразу після цієї делегації Андрій Шишацький зустрівся з надзвичайним та повноважним послом Грузії в Україні, який назвав нашу державу важливим торговельно-економічним партнером.
На третьем месте Украина для Грузии. Значит, по товарообороту на третьем, по, эксп, по импорту на втором месте Украина, представьте, да, для четырехмиллионной страны по импорту Украина на втором месте, по экспорту на пятом месте Украина.
Я думаю, что у нас достаточно серьезные перспективы и в развитии сотрудничества между Грузией и Украиной, в частности Донецкой области, и в сфере торговых отношений, и в сфере туризма, культуры, и целого ряда программ, я думаю, и спорта. И я думаю, что мы с вами.